У Києві та області спостерігається задимлення повітря і відчувається запах гару. Зокрема, це найбільше відчутно в Оболонському та Подільському районах. За інформацією Д С Н С, задимлення сталося через торф'яні пожежі у Київській області. Триває ліквідація займань торф'яників у Вишгородському та Броварському районах. Ситуація ускладнюється сезонним явищем – метеорологічною димкою. Загалом Київ очолив світовий рейтинг міст із найвищим рівнем забруднення повітря. Концентрація зважених частинок у Києві майже в тринадцять разів перевищує норму. У К М Д А попередили, що задимленість у Києві утримуватиметься п'ятого і шостого вересня. Щоб уникнути небезпечного впливу, рекомендовано зачинити вікна, за можливості не перебувати на вулиці, пити багато води та, якщо є очищувач повітря, увімкнути його на максимум.